Садівники люблять тюльпани не тільки за красу, але і за те, що їх легко садити і вирощувати. Налічується близько 3000 видів і сортів цих рослин, і у кожного є свої особливості. Пропонуємо самі невибагливі з них, які прекрасно приживуться на дачній ділянці. Епрікот перрот. Густо прикрашені оборками і зубцями перисті пелюстки попугайного тюльпана роблять його не схожим ні на один інший. Квіти бувають різних відтінків, включаючи кремовий, оранжевий, рожевий. Келих абрикосового тюльпана наповнений легким солодким ароматом. Сорт підходить для зрізання і ландшафтного дизайну, може бути чутливий до холодної вологої погоди, любить сонце і дренований ґрунт. Блю Даймонд. Тюльпан блакитний діамант, прикраса будь-якого саду. Характерна особливість сорту пишне одноразове цвітіння, що припадає на другу половину травня, яке триває близько місяця. Серед достоїнств хороший показник життєстійкості. Сорт використовується для вирощування у відкритому ґрунті в регіонах з помірними кліматичними умовами, щоб створити декоративну композицію. Можна посадити поруч з Блю Даймонд сонячно-жовті гіацинти. Періоди цвітіння культур збігаються, тому клумба придбає святковий вигляд. Блю Херон. Блю Херон – блакитна чапля, тюльпан з широкими сіро-зеленим листям і пурпуровими квітками зі світлою рожево-білою облямівкою, вирощується як на клумбах в якості композиційного елемента, так і для зрізання. Під час росту і бутонізації слід підгодовувати мінеральними добривами, вимагає регулярного поливу, розпушування і видалення бур'янів, надлишок вологи загрожує бульб загниванням, тому ґрунт повинна бути дренована. Бріджитта. Цей червоно-помаранчевий тюльпан відноситься до класу тріумф. Типові риси сорту – класичний келихоподібний бутон і міцний цветонос до 50 см заввишки. Для східних красунь не було вишуканіше компліменту, ніж порівняння з тюльпаном. Ось і забарвлення Бріджитти нагадує рум'янець юної дівчини. Квітка не любить протягів і сильних поривів вітру, порадує щедрим цвітінням на сонячній ділянці. Гандерс Рапсоді. Тюльпан досягає висоти 50 см, бутон червонувато-рожевий, цвіте на початку травня, добре переносить нічні похолодання, підходить для зрізання і декорації саду. З його допомогою можна створювати симпатичні композиції, висаджуючи цибулини навколо дерев. Після сезону цвітіння видаліть зів'ялі квіти, але не зрізайте листя, поки листя не відмерть, висаджувати в ґрунт, як інші сорти, краще восени. Гамільтон. Яскраве сонячне забарвлення цього тюльпана і його солодкуватий ніжний аромат привертають до себе увагу і викликають захоплення. Альпійські гірки, клумби, бордюри, будь-які безвітряні, відкриті сонцю ділянки стануть для тюльпана Гамільтон сприятливим місцем для цвітіння.
Рослина до 60 см у висоту прекрасно підходить для зрізання, висаджуючи цибулини пізньої осені. Укрийте посадки будь-яким мульчируючим матеріалом хемісфер. Тривалість цвітіння і невибагливість роблять ці тюльпани улюбленцем квітникарів, вони хороші компаньйони для інших весняних цибулинних культур, таких як пізні нарциси, ірис і гіацинт. Цибулини висаджують восени, перш ніж земля промерзне. Комбінуючи сорти з різним часом цвітіння, можна зробити сад квітучим протягом всієї весни. Хемсефери гарні для вигонки в приміщенні, відмінно підходять для зрізання Медісон Гарден. Червоно-ліловий поздноцвітущий торочкуватий тюльпан Медісон Гарден приживається майже у всіх кліматичних зонах. Взимку потребує укриття, навесні догляд стандартний. Прополка від бур'янів, не дуже рясний полив і розпушування ґрунту. Бур'яни видаляйте обережно, щоб не пошкодити коріння. На мінеральну підгодівлю в період дозрівання бутонів відреагує ясним цвітінням. White Elegance. Білі квіти завжди елегантні, але тюльпани особливо. Справа не тільки в кольорі. Витонченість лілейної форми надає особливий шик цього сорту. Стебла White Elegance трохи міцніше, ніж у більшості тюльпанів, тому вони з легкістю переносять вітер і негоду. Посадіть цибулини загостреною стороною вгору, на глибину в 3 рази більше їх власної висоти. Відстань між цибулинами тюльпанів має бути 15-20 см.